Кожного разу, коли виходить наступна душегубка, мені хочеться в неї зіграти. Ба більше того, я в цілому не проти зіграти і в оригінальні Dark Souls, але є певна проблема. Незважаючи на те, що я дуже зацікавлений у якісному візуалі, і мені просто подобається грати в ігри, в яких крутий графічний дизайн, круте оформлення, класні моделі, і я просто отримую від цього задоволення, та є все-таки одна річ, яка мене зупиняє. Я знаю, що маса людей, які фанати такого жанру, вважають, що казуали на кшталт мене просто не здатні грати в складні ігри, і ми сконцентровані виключно на проходженні Sims чотири. Але є в цих іграх інша проблема, яку чомусь всі ігнорують. Та спершу давайте поговоримо про ігролад. Та, я розумію, що є складні ігри, є прості, а є зовсім казуальні, типу гра в одну кнопку. І в цілому, та, я надаю перевагу іграм простішим, як то Кіберпанк, в якому можна прокачати собі меч і відбивати кулі, і в такому режимі пройти буквально всю гру. Ба більше того, мій стиль проходження заточений на задротство луту, і зазвичай в момент, коли треба йти по сюжету і ви зустрічаєте найбільших босів, я перекачаний, але виключно в рамках гри, без жодних якихось додаткових експлойтів, я просто проходжу побічні завдання, і розробники дуже рідко роблять так, що навіть після проходження побічних завдань ви все одно не докачані. Тож для мене очевидно, що ігри в стилі Dark Souls для мене можуть бути важкуваті, але сам факт цієї складності мене не лякає, як і не лякає той факт, що я витрачу багато-багато траїв на проходження того чи іншого босу. Я не бачу проблеми в тому, що гра в якомусь моменті складна, але при цьому логічна, структурована, і ти можеш прокачатися або навчитися так, щоб пройти цей фрагмент. Бо наскільки мені відомо, навіть у Dark Souls є класи, які більш вигідні і більш якісно зроблені з точки зору дамагу, ніж альтернативні. Вроді, якщо не помиляюсь, саме мага можна вкачати так, що він буде досить таки активно розвалювати всіх. Тобто, якщо я, як казуал, захочу насолодитися грою і трошки спростити собі життя, то є методи навіть в рамках офіційного ігроладу, тобто без жодних експлойтів, безсмертності того чи іншого рішення. Ви просто обираєте простіший шлях, прокачуєте його і проходите гру таким чином. Але ось що відкидає мене і абсолютно блокує доступ для цих ігор, це місцевий level design. І я щиро не розумію, чи це частина жанру, чи просто недолуга спроба розтягнути ігровий час. До речі, я хочу нагадати, що у нас з магазином Darius є партнерство, і ви за промокодом слеш п'ять можете отримати п'ять відсотків знижки на будь-який товар. Там є ігри, мерчі, фігурки, можете зацінити, можливо, вам щось сподобається, ви замовите і отримаєте знижечку, а я отримую бонуси і підтримку цього проєкту. Дякую за увагу і повертаємось до теми. Зрозумійте мене правильно, коли ви приходите до боса, у нього є певні патерни, і ви повинні їх вивчити, задрочити і перемогти.
Це одне, а от ситуація, в якій ви не можете йти до босу, бо ходите колами, це зовсім інше. Я людина, яка поважає свій час, і коли вона грає в ігри, то любить грати в ігри. Тобто мені подобається сам ігровий процес, а не блукання навколо незрозумілих локацій. Я трошки розкрию цю тему, зайшовши здалеку. Якщо ми візьмемо Red Dead Redemption, то ми побачимо, що перша відкриваюча сцена і перша локація – це засніжена територія. І насправді я знаю, що маса людей кинули цю гру після цієї локації, бо ти дуже в'язко, повільно ходиш, і воно все таке репетативне. Ну тобто сама гра вся така, але в цій локації все це викручено на максимум. Але чому це так зроблено? А зроблено це тому, що в певний момент після цієї локації ти приїжджаєш, так би мовити, на весняну територію, все зелене, цвіте, і ти просто під шкірою відчуваєш зміну цієї атмосфери. Пройшовши дуже і дуже важкий період життя, ти починаєш відчувати нову надію. І це відбувається за рахунок локації і зміни навколишньої атмосфери. У випадку з Dark Souls, Souls-лайками і всім, що суміжне, от знаєте, саме в тій первинній атмосфері, я постійно бачу, що люди ходять по болотах. Так, іноді там є замок, який ви проходите, але він все одно оформлений так, немов це болото, просто без води, трави, але воно все одно темне, все неприємне, все гидке. І я подивився купу оглядів на різні душегубки, я оцінив думки різних людей стосовно цього. І кожен з них так чи інакше не взлюбив місцевий level design. Та, звичайно, фанати знайдуть виправдання і для цього. Наприклад, Tadashiwha впевнено заявить, що
Мені особисто подобається ця ось розгубленість, яку ти відчуваєш, граючи в Souls-like, і ти розумієш, що окрім тебе тобі тут ніхто не допоможе, і ти вимушений заглядати під кожен камінь, щоб знайти якийсь то прохід далі. Та й кожен розумний левел-дизайнер дасть тобі підказки по тому, як і куди рухатися далі. Є окремі випадки, коли це роблять халтурно, але їх я не рахую, то вже якісь гамато. А ось у хороших соулзах, як у тих самих Соулсборнах від Міядзакі, ми можемо помітити не тільки те, що гра нас веде своїм дизайном, не даючи прямих вказівок, так ми можемо знайти якийсь обхід або короткий шлях, бо нас мотивують до вивчення локацій саме таким чином.
так, хтось до цього звик, хтось навіть відчуває нотки ностальгії, коли не може знайти, куди йти далі. Але жодна людина в своєму огляді не сказала: «Боже, як я кайфую ходить по колу і не знать, куди рухатися далі». І я не розумію, чому це залишається частиною жанру. Якщо ми подивимося на останній реліз, то буквально про це ж говорить Олдбой в своєму огляді.
На локацію пілігримів я витратив добрих п'ятнадцять годин. Я постійно намотував кола і не міг зрозуміти, де той клятий ліфт. Натомість знайшов чотири скоротки до основного чекпоінту локації і два шляхи до попередніх локацій гри.
В цілому, навіть якщо відкинемо не подобаючийся мені стиль болот, Навіть якщо ми сконцентруємось на дизайні атмосфери, знаєте, оця рицарська штука, цей потойбічний вайб, все інше. Тобто, якщо ми сконцентруємось тільки над цим, залишається основне і ключове питання: чому в цих іграх не зрозуміло, куди йти далі? Я не просто не розумів, в який момент це стало частиною жанру, я не розумів, в який момент це стало нормою. Та, я можу зрозуміти людей, які вважають, що коли занадто очевидно, куди йти, ну типу, знаєте, жовтий кабель лежить на дорозі, то їм якось некомфортно, що їх прям за руку ведуть. Але як на мене, то хоча б якісь мінімальні відмітки про напрям руху, хоча б якісь території, локації, назви мають місце бути. Ну тобто, умовно, ви зайшли в темне підземелля один, і вам пишуть, вам треба в темне підземелля два. І ви розумієте, що це наступне після цього. Тобто, це не дає вам жодного напрямку, по суті, але ви розумієте, що ви ще не там, і вам треба рухатись далі, тобто спуститися нижче або знайти переход. Але в більшості цих ігор, цих так званих складних ігор, складність здобувається не за рахунок вивчення механік, не за рахунок того, що гра якби має в собі дуже глибокий ігролад. Ні, вона просто тебе постійно плутає або не дає взагалі інформації. І особисто для мене це ключовий бар'єр. Не тому, що для мене це є чимось неймовірно складним, а тому, що я хочу грати в гру, а не ходити по колу. Бо це абсурдно. Я хочу відчувати прогресію, рухатись далі за сюжетом або за локацією. А замість цього ми маємо сіру масу текстур посеред сірого болота, накритої сірою лозою, і ще й ти не розумієш в рамках всього цього гидкого дизайну, куди йти. Чомусь це стало великою частиною взагалі будь-яких душегубок, ну, в класичному сенсі. І я не розумію, чому не можна зробити, наприклад, яскравий приємний замок, але з тими самими механіками. Можна подумати, що весь Dark Souls розсипеться і весь вайб втратиться, якщо ви не будете ходити по колу в темних болотах. Я взагалі не переношу темні ігри і не розумію, чому так роблять. Наприклад, в Кіберпанку, що я проходив зовсім нещодавно, була одна маленька коротенька локація, але дуже темна. І я не розумію профіт цього. Воно не створює атмосферу, і я впав з платформи. Особисто я не отримую задоволення від того, що ти сидиш в темряві. Можливо, це мої якісь дитячі страхи, можливо, є купа гравців, які обожнюють грати в темряві, тобто вони заходять в гру, щоб подивитися на чорний екран. Але я до такого пулу не відношуся, і від цього втрачаю великий пласт досить непоганих ігор. Якщо ми, наприклад, подивимось на ремейк
I shall await thy return, slayer of Demons.
Блін, там неймовірно вражаючий графон, візуал, який я бачу, просто манить мене. Але я розумію, що після умовної першої локації, яка зазвичай проста в іграх, буде друга, де я просто буду ходити по колу і не розуміти, куди йти, і витрачати купу часу не на гру, не на її вивчення, не на аналіз механік, а просто на те, щоб гуглити мануал, куди йти. І, скоріш за все, це будуть дуже довгі відео, які треба буде покадрово відслідковувати, де куди повертати, щоб в результаті кудись то й пройти. Ба більше того, наскільки мені відомо, що сейви і чекпоінти в цих іграх зроблені дуже-дуже неприємно. Якщо вас умовно вбиває бос, то вам треба після смерті йти ще десять-п'ятнадцять хвилин до того самого боса. І особисто, як на мене, це не робить гру складнішою і цікавішою. Це затягує ігролад. Ви просто по колу ходите одне і те саме довше. Так, після того, як ви все-таки вб'єте того боса, ви отримуєте додаткову енергію і заряд, що ви типу пройшли, нарешті у вас все вийшло. З іншої сторони, купа гравців, навіть які можуть любити цей жанр, ніколи з ним не ознайомляться, тому що у них просто немає часу на це. Вони не хочуть годинами ходити по колу, вбивати тих самих мобів з урахуванням того, що колись все-таки зможуть пройти далі. І як на мене, це дуже дивний бар'єр, який не дає великого бусту цій категорії ігор. Хоча, звичайно, ви можете зі мною не погодитись, і мені цікава ваша думка, чи дійсно заплутаний level design і неможливість зрозуміти, куди йти вам далі, це частина Dark Souls і частина Souls подібних ігор. Хоча, знову ж таки, я впевнений, що завжди знайдеться людина, яка скаже: ну мені все понятно, я ніколи не плутався. В цих чорних локаціях, ну я серцем відчуваю, куди йти. Ну ти ж бачиш, ну от дивиться, грязюка, болото, ну дерева, от тут, очевидно, за деревом ліворуч. Завжди знаходиться п'ять людей на сто, які такі: я все поняв, ніколи проблем не було. Пройшов все з першого разу. Діліться своїми думками стосовно соулс-лайків і стосовно останнього релізу, тому що мені цікаво, що ви думаєте. Бо з урахуванням дуже негативних відгуків складно зрозуміти, з чим це пов'язано, з поганою грою чи з поганим технічним станом, і за цим технічним станом просто неможливо подивитися, яка ж то взагалі гра. Бо я зацікавлений, там є українська локалізація, і я прям на низькому старті. Але, звичайно, після того, як пройду клятий Baldur's Gate. Дякую, що були тут, па-па, і всього вам найкращого.